Жінка дуже ризикує, створюючи сім'ю та народжуючи дітей. У дитинстві ми виросли на казках, які закінчувалися фразою «І жили вони довго та щасливо, і померли в один день». В юності ми дивились казкові мелодрами, де головні герої одружувались, і у них по стандарту народжувалося двоє дітей – хлопчик і дівчинка, і вони надалі продовжували жити своє безтурботне, щасливе життя. Але ж з якою реальністю насправді зіштовхується жінка? А в реальному житті жінка зіштовхується з жертвами, до яких її жодні казки та фільми не готували. Жінка жертвує своїм тілом та здоров'ям, народжуючи дітей, своєю фінансовою незалежністю. Кар'єра зупиняється, особисті доходи зникають, а плани на життя відкладаються. Жінка витрачає свої ресурси на дітей та чоловіка, і часто вона витрачає більше, ніж отримує взамін. Суспільство очікує ідеальної матері, але ніхто їй за це не платить. Найобразливіше те, що навіть вкладаючи всю себе у сім'ю та дітей, ніхто не дає гарантій на щасливе і довге сімейне життя. І я вам це зараз розповідаю не з метою, щоб вас переконати, що сім'я – це тягар, аж ніяк. Я розповідаю вам це заради того, щоб жодна жінка не втрачала себе у побуті, щоб знаходила час на свої мрії та бажання, щоб поступово починала будувати свою фінансову безпеку. Створення сім'ї аж ніяк не має бути самопожертвою, а має бути свідомим вибором.